Вот. Ctrl. Вот є ця дошка. Це широка, це широка, це сама вузька дошка тут. Ви цілитесь по правому її краю, правому ребру. І просто з присіду jump throw. Падає ідеальний mid to B. Плюс до цього, ви дивіться, докидує молік. Бачите, тут відблискує, що це хуйня. По лівому краю цієї відблискуючої хуйні. Прикол його, що ви можете під ним проходити. Тут горить, тут горить, тут горить. І ви можете тут проходити, собі спокійно грати. І ще до цього йдуть дві флешки по правому верхньому краю цього ящика. Вони теж блайндять тут все і всіх, і вони моментальні. Від них неможливо відвернутися, якщо ви їх не почуєте. Тут, очевидно, теж блайндить, і якщо тут чел стоїть, то вже blind, і якщо тут чел стоїть. Тобто, стандартний лайнап: присіли, дали smoke, дали молік, дали флешку. Вийшло. Бем-бем-бем. Easy? Easy.